Дидактична гра "Знайди будиночок монстрика".
Добрий день, малята! Я монстрик Фредді. Я фіолетовий. А ось цей монстрик жовтий, і будиночок у нього теж жовтий. У нас у монстриків усі будиночки схожі кольором на нас. Давайте знайдемо всім монстрикам їхні будиночки. Подивіться на цей будиночок, якого він кольору. Як ви гадаєте, який монстрик тут живе? Так, тут живе ось цей сірий монстрик, бо будиночок теж сірий. А цей будинок якого кольору? Як ви гадаєте, який монстрик у ньому живе? Так, ось цей червоний, і будиночок теж червоний. Якого кольору цей будиночок? Як ви гадаєте, який монстрик там живе? Так, ось цей жовтий, бо будиночок теж жовтий. Подивіться на цей будиночок, якого він кольору. Як ви гадаєте, який монстрик там живе? Так, ось цей блакитний, бо будинок теж блакитний. Якого кольору цей будиночок? А як ви гадаєте, який монстрик там живе? Так, ось цей чорний, бо й будиночок теж чорний. Якого кольору цей будиночок? А як ви гадаєте, який монстрик там живе? Так, ось цей фіолетовий, бо й будинок теж фіолетовий. А який колір у цього будинку? А який монстрик там живе, як ви гадаєте? Так, ось цей коричневий, бо й будинок коричневий. Якого кольору цей гарний будиночок? А який монстрик там живе? Так, ось цей помаранчевий, бо й будинок теж помаранчевий. Якого кольору цей будиночок? Який монстрик там живе? Так, ось цей салатовий, бо й будинок салатового кольору. А ось подивіться, якого кольору цей будиночок гарний. А який монстрик там живе? Так, ось цей рожевий, бо й будиночок гарний, рожевий. Якого кольору цей будиночок?
А який монстрик там живе? Так, там живе ось такий білий монстрик. Будинок білий. Молодці, малята! Ставте нам вподобайку і чекаємо вас на нових нових іграх.
Підпишись на наш канал.